Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto. І сьогодні я граю у ракетні гонки в Fortnite. І так, як ви бачите, я заходжу в ігрову сесію, чекаю, поки мене під'єднає. Готує шейдери. І чекаємо, воно нас ще має приєднати будь-якої секунди. Так, приєднало. Очікування п'ять секунд перед світлофором. І у нас світлофор. три, два, один і поїхали. І так, як ви бачите, я починаю на дев'ятому місці, швидкість шістсот кілометрів в годину, майже п'ятсот шістдесят, десь я так і тримав. Бачите оці жовті субстанції, це лава. Мені потрібно її уникати, тому що вона сповільнює. Стрибок в мене відбувається лівою кнопкою миші, прискорення коліщатком, якщо на нього натиснути. Бачили, я, на жаль, трохи зачепив стіну, і мене сповільнило до ста шістдесяти кілометрів за годину. Але, не дивлячись на те все, я вибираюся із заносу і далі їду. Я вже на сьомому місці. Наїжджаю на узбіччя, там теж сповільнювачі. Так, заносимося, заносимося і бачите, я вже стараюся обігнати всіх. Випередити точніше. Бачили переворот. Знову ці субстанції, на жаль, трохи чіпляю я і ще раз чіпляю. Так, знову злітаємо. І продовжуємо їхати. Ага, отут я вже не зачепився. Але я вже на п'ятому місці. Вже я на п'ятому місці. Оп, на жаль, я виглипав у воду. Нічого страшного, прискорення, прискорюємося. І я вже на четвертому, тільки що був на третьому місці. Але я вже на четвертому. Отам, я бачу, мене наздоганяють, був на другому, тепер на третьому. Знову я наїжджаю на ці заповільнювачі. Але нічого страшного, я продовжу далі їхати. І знову мене заносить. І я вже на другому місці, як ви бачите. Дана гонка вже триває дві хвилини, як мінімум. Ага, бачу, той прискорюється. Я тримаю швидкість п'ятсот сімдесят вісімдесят, вже друге коло. І, як ви бачите, знову я наїжджаю на узбіччя. І в мене знову попадаю я на... Я знову попадаю на сповільнюючу лаву. У мене є пропозиція прискорення. Ех, знову попав. Я її активовую. Форсаж активував, і тепер я продовжую їхати. І як ви вже бачите, я на третьому місці. Знову наїжджаю на ті, це я підлітаю, щоб піти від тих, від е, заповільнювачів на узбіччі.
І, як ви бачите, знову я на них наїжджаю, але не дивлячись на те все, я вже на першому місці. І я продовжую їхати. От мене він намагається обігнати. І, як ви бачите, знову я наїжджаю на узбіччя. Ой, і знову я попадаю на ці заповільнювачі, але нічого страшного, я злітаю, перевертаюсь, продовжую їхати. І давайте подивимося, чи знову я повторю ту саму помилку, котру минулого разу повторив на тому самому місці. І, на жаль, я її повторюю і знову падаю у воду. Але не дивлячись на те все, я лишився на другому місці. Ага, тепер вже на третьому, на другому, на третьому і знову на другому. Отут, бачите, теж є прискорювачі, я їх теж використовую. Знову я наїжджаю на узбіччя, знову я підлітаю. Для того, щоб випередити всіх, хто позаду мене. Так, я заношусь, і в мене знову перше місце. І ми продовжуємо їхати. Нас знову той випереджає, фіолетовий, доганяє зелений. Але не дивлячись на те все, знову він мене випереджає. Ага, останнє коло вже третє. Я продовжую їхати. Як ви бачите, стараюся вже більш-менш стабільно тримати машину. Прискорююся. Ох, знову наїхав на ті, нічого страшного, я підлетів. Продовжую їхати далі. Так, лівіше, правіше, вище. І, як ви бачите, поки що я тримаюсь. Ні на що не наїжджаю, ну, крім того, що на узбіччі. Мене хотів обігнати, але знову лишився на першому місці. І, як ви бачите, я продовжую їхати. Ага, і мене знову той випереджає зелений з прискоренням. Так, ми наїжджаємо на узбіччя. Я йду ракетним дрифтом. Так, і прискорююсь. На третьому місці я знову опиняюся. Нічого страшного, я продовжую їхати. Наїжджаю на ці. Так, дивимося, що тут буде. О, тут я трохи зачепився зверху, але нічого страшного, я лишився на першому місці. А, на третьому, тому що мене там хтось зліва обганяє, там обхід є зліва. Ага, я тепер знову на першому. Давайте подивимося, чи я знову ту помилку повторю. І, на жаль, я її знову повторюю, але не дивлячись на те все, я лишаюся на п'ятому місці, наздоганяю, прискорююся і випереджаю того. І я вже на другому. І вже я тепер на першому місці. Я активовую прискорення вісімсот кілометрів в годину. Я заношусь, запускаю машину юзом, і, як ви бачите, нам лишається ще трошки до фініша.
Ось, я знову на першому місці, не дав себе обігнати. І у нас вже поблизу фінішна пряма. Я того не пропускаю. І у нас виходить фінішна пряма. О, да, нарешті я приїхав на першому місці до фініша. І як ви бачите, мій результат п'ять хвилин двадцять дев'ять секунд вісімсот шістдесят тисячних секунди. Всім дякую велике за перегляд даного відео. З вами був Jackson Ruperto. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою і всім на добраніч.